Всім привіт! Сьогодні готуємо шубу і гарбузовий суп. І також покажу, як я готую фрикадельки своїм секретним інгредієнтом, який вважаю варто спробувати, якщо любите його. Так, спочатку потрібно почистити овочі. Вчора на стрімі я варила їх. Сьогодні чистимо. Тут загубила тарілочку. Так.
I open
Нагадаю, що всі овочі я відварюю. Зараз дуже дивлюся, популярно запікати, але в шубі чомусь мені подобається буряк саме відварений. Не знаю, це мої особисті якісь
what is
побажання. В інших салатах, для інших салатів я запікаю абсолютно норм і мені смакує, але ось в шубі чомусь ні.
in the unseen.
Привіт, як справи? Чудово! У мене сьогодні смачний-смачний салат, один з моїх найулюбленіших. Це оселедець під шубою. Вчора я смакувала бутерброди з оселедцем. Сьогодні в мене також буде гарбузовий супчик. Гарбуз я вже запекла разом з качечкою. І покажу, як я готую ще дуже смачні тюфтельки-фрикадельки у томатному соусі з моїм секретним
Time folds in silence, thought without frame. I still remain.
корисне.
The name's the eternal, the body of knowing, awake within absence, still moving, still whole.
Так.
We are more than cold patterns
І лізь, цибулинка.
reaching me. We are
Так.
more than gold. Ooh.
Так.
Ну, так буду я на мілку тертушку. Можна на будь-яку, але сьогодні хочеться саме так, і буде так. Ти що буде за гидота? Ти ж жартуєш? Ні, це не гидота, це смакота. Варені овочі. Класний оселедець. Бо я казала, що нещодавно в цьому році магазинчик, в якому я дуже довгий період часу купляла оселедець, він закрився, і я була в пошуку. Але нарешті я знайшла. І тому сьогодні я приготую оселедець. До речі, оселедець ще готують іншими способами, крім засолки, але я не готувала оселедець. Там є якісь нюанси, але поки що я не знайшла людину, яка б мені підказала, що то за нюанси, аби оселедець можна було приготувати.
Thumb against the
Можливо, його запікають, що з ним роблять, не знаю навіть.
through these walls
Просто не хочеться його приготувати і просто викинути.
beneath my feet.
Хочеться, так сказати, вже використати готовий лайфхак. Можливо, хтось знає, поділіться в коментарях, чи готуєте ви оселедець. Скумбрію в цьому році я знайшла також смачний спосіб, як запікати.
Citrus on my lips.
На каналі є рецепт, можете спробувати. Причому там маринад не складний і підходить як для мангалу, для запікання, в аерогрилі, в духовці.
Watching you watch me.
Дуже смачно виходить. Картопля, мабуть, в мене залишиться. Я зараз трошки почищу, а якщо мені буде мало, то потім, як то кажуть, по ходу п'єси буду дочищати ще.
Piano bench confessional. Every note a prayer I send. Rain keeps tapping out the
Не знаю, чому картоплю чистити потрібно саме так, знову ж таки, фідбеки в дитинство.
bubbles like the words I shouldn't say. But these walls I see.
Використовуйте рукавички, якщо для того, щоб руки потім добре відмити, бо в моєму випадку то цілий квест відмити їх від бурячка.
On my lips tonight, on my lips, on my
О, дякую, технічна підтримка.
watching you.
Дякую! А фрикадельки в томатному соусі будуть? Так. Фрикадельки будуть в томатному соусі. І додам свій секретний інгредієнт, який я також заморожую. Чомусь раніше я його не заморожувала, а зараз заморожую. І використовую для соусів для піци і також для томатних соусів.
Бо взимку особливо хочеться доповнити свій раціон,
We go, nothing left to hide.
і це дуже сильно виручає.
We go, standing here exposed. On this roof, the city's breathing.
Зараз я почищу овочі і поставлю тушкуватися свої фрикадельки. Поки вони будуть тушкуватися, я вже зроблю шубу, бо гарбузовий суп буде готуватися дуже швиденько,
Had to keep. Now you see me, really see me, and I'm falling off the deep.
бо кабак у мене вже запечений.
Watching you
Як то кажуть, основа вже готова.
through the reflection, I'm watching you
Гарбузовий суп гидота. Ні, гарбузовий суп
watch.
і
Can't hide my attention.
вони в мене ніколи не їли гарбузову молочну кашу. Такий от момент в дитинстві, насправді то дуже смачно. Мені бабуся завжди
Watching you watch me.
виправити ситуацію.
I'm watching you watch me.
Для шуби я буду використовувати десь 70%, 60% сметани і 40% майонезу. Що за гарбузова каша? У гарбузової каші існує декілька варіантів.
Clock is turning, move with time, Beat und Licht, energy, machine, systems open, heartbeat strong, Nacht beginnt, ensemble alone.
У гарбузової каші існує декілька варіантів. Наскільки знаю я, це перший варіант це з пшоном, інший з рисом. Вариться рис на молоці і точніше, готується гарбуз, потім туди додається рис, додається молоко, це все вариться, можна додавати родзинки, різні спеції, в залежності від того, що любиш. Ти куштував? Ну, судячи з усього, ти ніколи не куштував гарбузову кашу. Також Моя мама з яблуками готувала тільки з яблучну молочну кашу, готувала тільки з рисом. Дякую. І так, це в мене вже почищено. Так, кіт уже тут як тут. Ти вже готовий куштувати? Ставимо сковороду. Я використовую ось такі заготовки домашні, тому зараз просто відкрию, нагрію пательню, викладу свої фрикадельки, підсмажу їх і додам томатний соус. Зараз його приготую. Так, тепер треба відкрити обережно банку, бо ніби все просто, але інколи бувають
Bent hanger
проблеми у мене з відкриттям таких банок.
steam by
Цікаво, тільки у мене чи у інших людей також буває.
my tongue, hot metal ghosts in the floor. I knuckle wrap codes on an errand and watch the numbers ascend.
Я використовую томати у власному соку.
Detergent cap crown on the washer key. If silence is truth, I'll bend. If I unzip the seal on my name, will the glass look back? If I zip catch fear in the teeth that spin, will the teeth turn slack?
У томатний соус обов'язково будемо додавати цукор, аби збалансувати його.
Coin operated off my pulse and the phone. Signature scrolled in the chrome. I hear the clatter in 3 to 2.
Let the myth through. Tuxedo nerve in a borrowed coat. The water says what I want. I spin the cipher and sing the note I'm true.
Ой.
Receipt curl corners brown, the register coarse like tin. Timer blinks, winter yawns. I'm counting the rattle within. Corn tube ticks like a metronome. Left, right, left, confess. Wall clock limps, my shadow swims. Press, bleed, stress. Knuckles draw patterns on washer lids. Morse I sing.
Я в томатний соус додаю базилік.
Anyway, gasket out.
Ось так я його вакуумую.
Breathe, I'm a secret I can't.
Можна в звичайні маленькі зіп-пакети
Kiss and oh.
його складати, але коли відкриваєш, то він як свіжий. Використовую в томатних соусах і також обов'язково для піци. Він зберігає свій аромат і тому дуже класно смакує. Так, поки що я зніму рукавички. Зараз одну секундочку.
Washes bowing time. 1, 2, 3, 4, 5. Then I step through the clear like a knife. Under my consonant
Дощечку.
let it break. Hot metal breath, too many glass. Sign with a whisper and let it pass.
Ось так ось на пательню. Додаємо трошки олійки, прогріваємо і ще додам сюди зубчик чеснику. Він трошки прогріється на пательню, віддасть свій аромат і можна буде викладати фрикадельки. Це буквально 2 хвилинки часу і можна викладати фрикадельки. Одна така в мене приплюснута чомусь, видно, коли вакуумувала, приплюснулася.
Так. Ось так ось знімаємо наш часничок, викладаємо обережно, бо буде шкварчати. До золотої скоринки з двох сторін і залью томатним соусом. Ну, а поки мої фрикадельки готуються, я поріжу міленько цибульку на шубу. Фрикадельки і піца ням-ням. Льодникові фрикадельки. <laughs> Так, льодникові. З морозилки, тому можна сказати, що так, вони льодникові, але це дуже заощаджує час, коли готуєш обід або вечерю, такі заготовки льодникові, <laughs> так.
Rivers run, still we don't ask why. Rivers run, still we don't ask why.
Ось так. Нарізаємо нашу цибульку. Нам потрібна ще одна половинка, бо цього буде, мабуть, замало. Зараз дочищу. Так. Ось так ось.
Нарізаємо. Ось наша цибулька вже нарізана.
Hearing silence thoughts keep coming back again.
Зараз перевірю свої фрикадельки.
Wonder where I'm heading at. Can't from feeling trapped in my own mind, own space. Trying to find my saving grace. All these voices in my head keep talking. All these feelings in my chest keep knocking. Need to find my way back home. Need to learn to be alone. In these quiet hours, I'm learning who I be. In these quiet hours, ain't nobody but me. Searching for the answers in the still of night. In these quiet hours, trying to make it right, right. Ooh. Just me and my thoughts, baby. Used to run from all this pain. Now I sit and let it rain inside my soul, inside my heart. Had to tear myself apart to build me up again. You see, this is how I'm getting free.
Я дивлюся, фрикадельки скоро стануть тепловими.
All these voices in my head keep talking.
Так, вони скоро стануть смачними фрикадельками і обідом.
All these feelings in my chest keep knocking. Need to find my way back home. Learn to love when I'm alone. In these quiet hours, I'm learning who I be.
Ось так ось фрикадельки я вже перевернула і тепер просто додаю томатний соус до них.
Nobody but me.
Ось так.
Searching for the answers in the still of night. In these quiet hours, trying to make
Листочки базиліку я буду ось так ось їх і кладу, для того, щоб потім, коли вони віддадуть свій аромат, я просто дістану їх. В готовій страві я їх залишати не буду.
Sometimes you gotta sit with hurt.
Ось так.
Sometimes you gotta do the work.
Тепер додаємо сіль, цукор
Can nobody save you but yourself?
і мелений перець я буду додавати.
No shelf.
Якщо ви полюбляєте, можете додати, наприклад, італійські страви. Обов'язково куштуйте, аби вам було збалансовано по смаку.
In these quiet hours,
І не забувайте про цукор.
these quiet hours, ain't nobody but me.
До таких фрикадельок можна відварити пюрешку, будь-яку кашу, будь-який гарнір, який ви любите.
These quiet hours trying to make it right.
Все. Льодовикові фрикадельки пішли смажитися.
Just me in these quiet
Ну, а я зараз буду вже займатися своїм улюбленим супом
Just me in these quiet hours.
і шубою. Трошки додам цукру. І нехай томляться. Потихеньку, помаленьку.
Your house me to speak. Your talk that stays in my mind. But things that feel my seems like the love I'm sad. It's passing from fate. Still it's like I'm safe. Life always like
Нарізаю першу частинку оселедця.
I must always
Мурмялки. Жора вже на позиції
the
в очікування рибки. І не каже, що це гидота, це смачно, так?
I've ever got to fall.
Будь ласка, смакуй. Нарізаємо на кусочки.
This is control. This energy's right.
Ось так викладаємо наш оселедець.
I don't need treasures, no, just the warmth of your embrace.
Зараз наріжемо.
Every night I lose myself
Так, нарізаємо другу частину філе оселедця. У мене всього тут півтора.
in the sweetness of your face.
Один, потім ще один.
If the world fades away,
Мені так просто зручніше. Так. Ось так перевертаємо і просто розрізаємо.
still my love will stay.
Раз, два,
Nothing else matters now.
три.
If you just say,
Зараз подивлюся, якщо потрібно буде, то ще.